Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій зе ес у в шістнадцятому-дев'ятнадцятому році він обіймав цю посаду. Сергій Кривонос доєднується до нас. Пане генерале, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Доброго вечора. Пане генерале, ну от стосовно Миколи Олещука, перш за все, дійсно ваша думка, цікава, фахова, за що його звільнили? Чи пов'язано це все ж таки звільнення з катастрофою еф шістнадцять і, ну, загибеллю е, Мунфіша, так, пілота Олексія Меся?
Е, ну, скажімо більше, це, мабуть, просто співпадіння в прийнятті певних рішень. Бо питання про заміну командувача повітряних сил стояло вже давно, і е, певні недопрацювання, скажімо так, ну, е, багато чого було зроблено генералом Олещуком, але багато чого було не враховано, і в певних моментах е, почали запитання як з боку підлеглих, так і з боку безпосередньо вищого керівництва, а що саме певні є е, проблеми. Тому я не думаю, що стовідсотково е, якраз е, загибель пілота і літака еф шістнадцять це, мабуть, було останнім маркером, який вже поставив крапку остаточно над «і».
Сергій Григорович, я тоді, ну, попрошу вас, можливо, трішки уточнити, про які проблеми йдеться, бо е, один мій, ну, хороший приятель, я б сказав так, е, офіцер так само військово-морських сил, не буду там його називати, прізвище підрозділу, він сказав мені наступне, я зацитую: «Знову знищили найпотужнішого командувача. Офіцер, який в найтяжчий час за власним рішенням врятував нашу авіацію, частково наше П П О, побудував найсучаснішу систему захисту». Тобто, я так розумію, ви з таким визначенням не, не надто погоджуєтесь?
Знаєте, скільки людей, стільки і поглядів на певну ситуацію, і безпосередньо я з е, авіаційною компонентою повітряних сил спілкуюсь дуже давно mm. і співпрацюю дуже давно. З чотирнадцятого року активно допомагав їм в пошуку е, пілотів, збитих над ворожою територією, і багатьох пілотів потужних знаю. І е, певні погляди е, пілотів, скажімо, авіаційної компоненти на розвиток повітряних сил одне, а розвиток з, з боку офіцерів е, протиповітряної оборони це зовсім інше. Тому і стільки, знаєте, неспівпадінь в поглядах на роботу однієї людини. Я знаю е, пілотів значно більше, я вдячний е, протиповітряній оборони, скільки вони зробили, але у мене попередні місяці і роки було багато запитань, чому не робляться певні речі, в першу чергу, чому не використовуються і активно не використовуються безпосередньо спроможності гвинтової авіації, яка б значно ефективніше могла боротися з тими самими шахедами. І якраз я приводив е, приклади, що це і яким чином це можна було зробити. Так само і е, більш активна робота, що стосується використання груп вогневих і зміна їхньої е, тактики використання, це також не було враховано. І я скажу так, що що стосується якраз збитого еф шістнадцять, то питання, що вся система управління, вона, е, та, що діється в повітрі, вона складається на землі. І якраз взаємодія – це завдання номер один. І чому в певний час активно використовувалася величезна кількість ракет по дешевим цілям, а шахед, в моєму розумінні, ціль достатньо дешева, що стосується співвартості, і чому не було б наростити спроможності зенітно-артилерійської компоненти наших протиповітряних сил. Це було б значно ефективніше і дешевше. Тому з усією повагою те, що було зроблено, але ще певні є питання, чому не було зроблено інші речі.
Е, які саме?
Ну, я ж вам сказав, що е, безпосередньо
А, я розумію, так. Дякую, повертаючись. Е, Все ж таки мушу вас, пане Сергію, спитати, ну, а стосовно все ж таки е, ролі в цій всій історії от нардепки Безуглої, так? Бо, ну, це ж не перша вже така е, тема, коли вона починає е, ну, торпедувати, атакувати там в своїх соцмережах тих чи інших високопосадовців е, військових, так? Ну і в результаті дійсно вони опиняються там у відставці, скажімо, певно, ну, там, з тих чи інших посад. Е, то це, ну, вона просто, скажімо, анонсує таким чином, е, так, якісь рішення, які десь приймаються, чи впливає на ці рішення?
так, її просто використовують, її використовують просто як е, торпеду, яку безпосередньо програмують, і вона йде до е, певної цілі. Де сидять програматори, ми прекрасно розуміємо, сидять вони на Печерських пагорбах, і е, її, е, знаєте, така наполегливість і завзятість використовується Офісом президента вже не перший раз. І навіть коли зараз я бачу потужні е, певні меседжі, що ось вона користується диким е, знаєте, підтримкою, що стосується рядового складу на фронті. Я не був би таким безпосередньо самовпевненим, що її підтримки. Це по-перше. По-друге, е, питання професійності і питання е, етики – це зовсім е, ті речі, які не стосуються Мар'яни Безуглої. І про певні речі е, людина, яка не має абсолютно ніякої військової освіти і військового досвіду, заявляти і казати, ну давайте, от у нас є величезна кількість питань з боку Мар'яни Безуглої, що стосується е, якраз е, дій військових. А скільки ж тоді буде питань, коли е, військові зада- почнуть задавати питання по політичному керівництву країни? Та вони просто тоді охреніють, блін, від щастя, блін, і від тих питань, по-іншому я не скажу.
Але військових достатньо тактики і так, тактичності в, в цих речах, і вони розуміють, що певні речі вони не можуть під час війни задавати. А бездіяльність, яка привела до бездіяльність політичної нашого керівництва привела до того, що війну, війна велика прийшла якраз в нашу країну, то ніхто ж поки ці питання не задає. Чому не робилось те, чому заморожувались ракетні програми, чому не рились фортифікаційні позиції вдовж кордону, чому підрозділи і частини звідти прибирались. Але час прийде запитання до цих запитань. Чому народні депутати, знов-таки, чому народні депутати досі не прийняли закон про оголошення стану війни? Це їхній прямий обов'язок розглянути законопроект, поданий президентом. Вони вже два поспіль з половиною роки не виконують свої функціональні обов'язки. Військові всі питання поки що не задають відкрито.
Е, ну, так, але до тої ж Безуглої звучать питання, причому вже навіть з такими доволі, принаймні в соцмережах, там на своїх особистих сторінках, ті ж військові питають, ну чому вона, ну там, чи не тягне це, умовно кажучи, навіть на державну зраду, але тут не тільки, знову ж таки, про неї. Тому що питання держзради, от е, цей термін, так, почав фігурувати навколо Романа Гладкого, так, нового начштабу сил безпілотних е, систем. Е, що відомо вам про цю людину? В Зе Ес У заперечують якісь претензії до нього? Наскільки тут доречно говорити про те, що там диму без вогню не буває, чи навпаки він все ж таки буває?
Ну, та інформація, яка подається нам, це одне, а те, що склалося і справді, я думаю, що якби реальні були питання, то, що нам прописують преса, що він ввів в оману, а попросту кажучи, збрехав, заповнюючи документи по допуску до державної таємниці, це завдання якраз, якраз для, і питання до Служби безпеки України. Чому вони тоді, якщо на цьому було за, за, заакцентоване і все зроблено, чому вони безпосередньо не зробили таким чином і не позбавили держав... допуску до державної таємниці? От е, є така, е, знаєте, загадка, про яку ми поки що можемо тільки здогадуватись. І якщо у людини були проблеми, то чому досі вона в зброї в складі Збройних сил? Значить, ті проблеми не були в тому обсязі. Ну, якби були реально серйозні проблеми, було, що, що стосується державної зради, я думаю, щоб його звільнили тоді в, то в шістнадцятому чи сімнадцятому роках. Це по-перше. По-друге, питання е, тут уже до держави в цілому. Величезна кількість офіцерів е, військово-морських сил е, були в той же ситуації, як і Гладкий. Чому? Тому що їхні родини не всі виїхали на територію е, материкової частини України, а залишилися з ряду причин, е, достатньо, е, ну, залишилися там, в Криму, бо їм просто не було куди їхати. Раз. По-друге, е, при відношенні України в ті роки і зараз до моряків, як е, до якогось бидла, які вийшли е, на ентузіазмі і патріотизмі, їх там розмістили і житлом толком ніколи не забезпечили. Два. Величезна кількість офіцерів, які вийшли з Криму в чотирнадцятому році і побачивши, що їх тут Україна не чекає, що написали рапорти звільнилися і повернулися в Крим. Це якраз завдання держави забезпечити тих, хто їх охороняє, захищає таким чином, щоб вони були впевнені, що їх держава не кине. А в моєму розумінні держава багатьох викине, я не виправдовую Гладкого, але відношення України, що як держави до їх захисників, це величезне питання. І це чиновники, які стоять в основі цих процесів. Так само, як і ті люди, які втратили кінцівки на фронті, я закінчу, безпосередньо зараз викинуті держави. Ті люди, які мають поранення і отримують по сімсот гривень, це теж викинуті держави. І ми хочемо, щоб держава безпосередньо витирала об них ноги, а вони її любили. Тому питання йде зустрічне. Якщо ми граємо стовідсотково, чому він порушив, то що було у основі цих порушень? Давайте шукати причинно-наслідкові зв'язки і не виправдовую, я не виправдовую.
Причинно-наслідкові зв'язки, так.
Але що, давайте дивитися глибше в, в корінь проблеми.
Тоді, Сергій Григорович, ще один момент. Сьогодні, за словами Романа Костенка, вже згаданого, згаданого мною в тому числі, начебто на комітеті генерал Сирський сказав, що ну, якщо є питання, то головнокомандувач Сирський, то треба, ну, щоб провести ще якісь додаткові перевірки. Ну і от питання, який сенс тоді щось десь доперевіряти, якщо все було, як знову ж таки стверджується керівництвом Збройних сил, перевірено і так. Ну і як ці перевірки мають проходити? Умовно кажучи, чи має той же Гладкий пройти там детектор брехні, хоча ми теж розуміємо, що це не дає стовідсоткової гарантії. Чи ці перевірки знімуть усі питання, які є в суспільстві стосовно цього?
А які ще можна провести перевірки, якщо є факт брехні, який виявлений Службою безпеки України, безпосередньо його позбавили допуску до державної таємниці. Потім він судився там. Я, наскільки я розумію, він не відсудився в повному обсязі. То mm-hmm. що ще вони хочуть почути? Що він е, в, своїй, в своїх документах безпосередньо не відповів в повному обсязі на питання правдиво? От і все. Тому давайте розбиратися. Є факт брехні, яке покарання? З моєї точки зору, офіцер, який безпосередньо е, збрехав, то вже питання номер один, навіщо він це зробив? Що спонукало для цього? Тому давайте, які ще додаткові, вже ж тоді було виявлено, що ви ще хочете більше почути? Чесно кажу, процес заради процесу, давайте ще щось перевіримо. Я думаю, що в ті роки, ну, про, про які ми вже говорили, mm-hmm. як було б щось реально серйозне кримінальне, то було б звільнено. У нас є он безпосередньо також інформація, що е, той же самий е, міністр оборони, який в той час в п'ятнадцятому-шістнадцятому році був під підозрою співпраці з російськими спецслужбами, потім став при е, уряді Зеленського, став міністром оборони. Зараз він там десь е, послом, він не, досі не може визначитися, в якій країні. Він то лі він в Словенії, то лі в Чехословаччині він. І це постійно путається. Тому давайте от реально дивитися на речі. Є проблема, е, є е, реальні речі. Він в цьому зізнався, що він пішов на е, безпосередньо там, скажімо, на обман.
То вже якесь рішення тоді ще було треба приймати. А зараз після цього факту ми будемо другий раз його карати, чи як?
Ну так.
Відповідно статуту двічі за одну ту ж саму провину не, не, не наказують. А я так розумію, що тоді він був знятий з посади, понижений е, в посаді, і е, певні речі були на, вже на, надані. Mm. Кому вигідно безпосередньо піднімати ці питання? Якщо е, він реально шпигун і працював на користь Росії, чому е, народні депутати, які піднімають цей е, шум, чому вони раніше мовчали? І у нас таких прикладів більше недостатньо.
Логічно.
Чому тоді ж самі ж народні депутати, чому вони не відкривали свої роти, не кричали, що Деркач російський агент, і безпосередньо який створив потужну агенту, е, мережу агентів всередині Державної прикордонної служби і на е, кордоні Сумської області. Чому тоді вони язика всунули собі в дупу і мовчали? А зараз розповідають, що так все погано на прикладі одного капітана першого рангу.
Ви зараз, згадавши... Погоджуюсь, пане Сергію, дуже вам дякую за цю розмову, за ваше, як завжди, фахове, фаховий розбір, скажімо так, цієї ситуації. І добре, що ви згадали Деркача, бо про нього ми далі в ефірі теж пізніше будемо говорити. Наразі дякую вам за цю розмову. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, перший заступник командувача сил спеціальних операцій Зе Ес У у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках.
Дякую вам.